На старт. Марш! Далі, далі пливемо. Так. Допливли. Іван, подивишся на себе, відео буде. Подивишся, як ти пливеш. І будеш слухати мене уважно на тренуванні. Приготувались. На старт. Марш! Так. Богдан і Мілана. Добре, відпочивайте. Зараз буде друга спроба. Пливіть назад. Друга спроба. Приготувались. На старт. Марш! Далі, далі. Дихати не навчились ще. Ось такі у нас.
Он мне мешал.
Я бачив. І ти, і він побачить. Так, кожній по своїй лінії пливуть.
Так он же мне мешал.
Він заважав. Так. На старт. Марш! Так. Так, Богдан і Мілана. На відео подивитесь свої помилки, а зараз ще пропливемо без відео фіксації. Просто по секундоміру. Відпочивайте.